Спосіб обрізки, за який я зараз буду розповідати, нами особисто перевірений протягом багатьох років і неодмінно показує гарні результати в наступному році по плодоношенню. Малина ремонтантна має можливість плодоносити на однорічних і на дворічних пагонах, тому цей спосіб для неї і підходить. У нас два чудових сорти ремонтантної малини – Полонез та Полана. Ми їх висаджували минулої осені, і в цьому році ми вже збирали на цих кущиках непоганий врожай. Коли краще за все проводити осінню обрізку? До речі, як осінню можна таким чином проводити обрізку, так і навесні, коли у вас є час та можливість. Але я вважаю все ж таки, що краще обрізати малину восени. Бажано дочекатися, коли на кущиках попаде листя. В нашому випадку, на жаль, такого не трапилось. Сьогодні вже 20 листопада, чекати далі немає. Завдяки здатності ремонтантної малини плодоносити і на однорічних, і на дворічних пагонах, у нас є можливість проводити обрізку ремонтантної малини кількома способами. Обрізка на 60-70 сантиметрів вишини пагона. Ось так обрізаємо, і в наступному році на цьому пагані прокидаються бруньки, які в пазухах листів, і виходять гілочки. На цих гілочках, які з'являться в наступному році, ми і збираємо ранній врожай. Чим гарний цей спосіб ось такого високого обрізання ремонтантної малини? Ну, давайте ще ось так. Зараз все одно ми їх видалимо. Обрізали десь наприкінці червня будемо збирати врожай, і він буде розтягнутий по строках. Ми обрізаємо під корінець. Ось таким чином, я вже трішки розпочав. Ось таким чином, я, до речі, буду використовувати секатор. Хотів використати ось такий прилад, це кущоріз, ми його нещодавно придбали для смарагдів, для брабантів, але спробував, дуже мочалить місце зрізу. Не бажано цього допускати, а секатор залишає все ж таки так рівненько. 3 сантиметри приблизно від поверхні ґрунту залишаємо і обрізаємо. Дуже зручно, дуже легко. В чому мінуси цього способу обрізки? Мінуси ось вони. Я можу вам наочно зараз показати навіть, друзі. Дивіться, ось вони мінуси. Частина врожаю потрапляє під холоди, ми його просто втрачаємо. В наступному році з землі з'являться нові пагони однорічні. Ми їх сформуємо, якісь приберемо, якісь за це будемо окремо, звісно, навесні розмовляти. Але вони будуть свіженькі, будуть здоровенькі, ми їх підживимо, ми їх полиємо, вони швиденько у нас виростуть і почнуть плодоносити, але трішки пізніше, ніж вони почали плодоносити кущики, якщо б ми обрізали, ну, ось так.
Ще раз хочу сказати, що можна таку обрізку і навесні провести, але якщо є час, все ж таки краще, на мій погляд, проводити її восени. Навесні ми одразу, як тільки зійде сніг, ми оце все згребемо саме навесні, коли вже не буде потреби в цьому такому своєрідному мульчуючому шарі. І все це винесемо разом з хворобами та шкідниками, які, можливо, зібралися зимувати ось в цих рештках. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'я та гарних рослин. До побачення!